Всім здорово, братва, з вами Фішер і це новенька серія тюнячок. І сьогодні у нас одна з найкрасивіших автівок, яку я тільки бачив.
Deixa, deixa, deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso de mais desabafar. Deixa, deixa, deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso de mais desabafar. Deixa, deixa, deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso de mais desabafar.
Сьогодні, братва, ми будемо тюнінгувати одну супер давню і класичну бі ем ве по одній простій причині, тому що з'явився зовнішній тюнінг. Я думаю, що ця машинка кожному третьому гравцю на проєкті сподобається. А виглядає вона в нас, братва, ось так. бі ем ве ем три Е тридцять шість. Офігенна машина, виглядає десять з десяти. Залишилось всього ж, залишилось, братва, всього-навсього дві штуки, тому ми це обов'язково купуємо. Максимальна швидкість двісті кілометрів, задній привід ідеально. Беремо відразу в чорній фарбі, інакшу не хочу просто розглядати. Давайте оформити пропозицію, лям чотириста двадцять п'ять, чікс, супер. Автівка в нас на руках, братва. Виглядає вона, до речі, в стоковому вигляді ось так. Ну, погодьтесь, виглядає зараз, ну так, все одно красиво, доволі стара моделька. Перший такий кузов був представлений, братва, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Ви тільки уявіть, ця автівка старша за мене на шість років. Офігеть просто, ну це просто легенда. Так що, братва, дивіться, вона, до речі, їде непогано, я вам так скажу. Зараз ми так розженемось ще. Залітаємо напряму. Замірюємо, як вона двісті кілометрів ті набирає. Ну, як бачите, не супер швидко, але в будь-якому випадку це ж машина дев'яносто другого року. Вона і не повинна летіти на максимум, скажімо так. Але двісті кілометрів вона їде свої і розганяється менш ніж за половину моста. Тому пойдет. Зараз поїдемо на тюнінг, перевіримо, що там всередині і як вона затюниться. З кайфом чи не з кайфом, короче. Да якось так. Щас поганяємо. Я думаю, що двісті п'ятдесят вона точно буде їхати, але дай Боже, щоб більше їхав, як то кажуть. Вона дуже добре контролюється, братва, тому у вас проблем з нею не буде. Так, і наше любиме місце – це тюнінг-салон. От би на всі тачки, звісно, завезли ж- зовнішній тюнінг, тоді б взагалі б така імба була. Я б з тюнінга, напевно, не вилазив. Давайте зовнішній тюнінг, братва, перейдемо ми до зовнішнього тюнінгу. Так, що нас цікавить? Давайте почнемо спочатку з задніх розширювачів. Тут, бачите, є такі два варіанти. Можна залишити ось такий стоковий або поставити такий. Я хочу ось такий поставити з гвинтиками. Я думаю, що це буде доволі круто виглядати. Далі в нас іде капот, тут тільки один варіант. Це додаються ось такі решіточки, якщо ви бачите. Ну, я думаю, що ви бачите. Далі у нас іде передня решітка радіатора. Так, у нас вона змінює колір. Вона може бути жовтою, може бути трошки сіренькою і фул чорною.
Ми зробимо full чорну. Я не думаю, я думаю, що не треба пояснювати чому, тому що ну, це ж B M W, вона повинна бути чорна, ось така от прям супер агресивна, бандитська, дев'яності роки, просто уявіть цю машину на вулицях. Всі боялись. Далі, у нас іде передній бампер. Як варіант, бачите, можна навіть його придбати, і буде такий корч, типу, розвалений. Е, другий варіант ось так виглядає в нашому випадку, і третій варіант виглядає ось так. Е, відразу скажу, що я продивився всі варіанти зовнішнього тюнінгу, тому мені подобається виключно другий. Ви вже можете робити на свій власний смак, як кому сподобається. Далі в нас йде по списку спойлер. Давайте подивимось, є ось такий варіант, ось така лавочка побільше і ось такий варіант, заднік. Ну, мені подобається особисто перший, він більш всього сюди підходить, як на мене, і краще не придумаєш. Далі у нас по списку задній бампер, переходимо до нього, дивимось. Знову ж таки, задній бампер також можна зняти повністю і буде такий карчага, або поставити другий, або третій варіант. Третій варіант, він більш для широкого крила. Е, так як я вибрав тут, бачите, маленькі розширювачі, тому мені третій варіант не підходить. Ставлю, знову ж таки, другий. Та, чесно кажучи, другий не ідеально підходить, але ми все ж таки його поки залишимо. Потім, якщо що, переграємо цю всю ситуацію. Далі у нас іде задня губа. Задня губа — це в нас ось така шторка. І як бачите, тут є два варіанти: триста вісімнадцять i або ж ем три. Я хочу поставити ем три, хай буде так набагато красивше, набагато потужніше. Далі у нас є два варіанти глушника. Це один такий чорний і ось такий кольоровий. Я поставлю, напевно, чорний. Хочу full black зробити. Якщо б можна було ще, звісно, стопи якось фарбувати в червоне, то взагалі було б імба. Далі тут у нас бічна спідниця, братва. Бічна спідниця, тут є три варіанти, як бачите. Один ось такий стоковий, тобто йде тут такий, як пластик. Далі йде в колір кузова порог. І другий варіант — це у нас така широка юбка. Я не знаю, я б широку не ставив наразі, напевно. Хоча, можливо, і можна поставити. Зараз подивимось. Давайте спочатку. Нам виходить так, що потрібно зробити передню губу, і ось так це все буде виглядати. Дивіться, бічна спідниця, тут два варіанти, які нам по факту ми можемо встановити. Або перший, або другий. Ну, другий вписується під губи і виглядає на тому файно. Але якщо ми встановимо третій, це під інший, бачите, пакет тюнінгу, і він не зовсім сюди підходить. Тому можна залишити наразі другий, тому що перший, ну, не зовсім якось уже сюди підходить. Далі в нас є дах, це можна встановити люк ось такий. Так, потім у нас є заміна передніх ліхтарів. Вони можуть виглядати так або так. Зрозуміло, що ми ставимо другий варіант. Виглядає машинка щас просто красиво, максимально красиво. Передню губу ми вже встановили, братва. І ось і весь у нас зовнішній тюнінг, що стосується даного автомобіля. Коштує він нам сімсот десять тисяч, що в принципі є не супердорогим, але машинка почала виглядати, братва, ну набагато потужніше від стокової. Зараз ви побачите порівняння на екрані. Я думаю, що Ви різницю відчуєте значну. Тому давайте придбаємо цей тюнінг весь. Так, успішно придбали, сімсот тисяч витратили, добре. Тепер ми можемо е, зробити рівень тонування. Там навіть іде позначка, що це М три пакет. Ну це офігенно. Просто закривай таке добро. Може, давайте на сімдесят п'ять зробимо, да? Давайте на сімдесят п'ять зробимо. Хай буде. Тепер у нас залишається колір кузова. Колір кузова, не знаю, залишимо так само чорний, я не хочу нічого змінювати. Колір фар. Ну, братва, єдине, що, напевно, сюди підійде, це, ну, як варіант, або якийсь такий, е, ось такий фіолетовий трошки, да? Мені дуже от прям подобається, вона така от максимально красива стає. Або можете встановити дефолтний чорний. Але я хочу ось такий встановити, це прям кайфова штука. Кошик придбати. Заміну колес я не буду робити, ну, тому що ці колеса виглядають на просто десять з десяти. Я не знаю, навіщо їх міняти, щоб що отримати, не знаю. Тому треба зроби, залишити ось такі стокові. Це прям от імба, як на мене. Так що давайте переходимо тепер, братва, до внутрішнього тюнінгу. Клас автомобіля С. Як бачите, в мене є якісь навіть деталі. У нас є навіть, до речі, непоганий двигун, який дасть нам буста. Але, але це не все. Нам потрібно ще детальки. І я сьогодні планую так нормально покрутити ікси. Тому що, ну, в принципі, F-ки, бачите, є. А ікси от можна покрутити. Е, клас автомобіля, знову ж таки, повторюсь, це двісті сімдесят тисяч коштує кейс. І можна зараз нормально так побавитись. Давайте, перші п'ять кейсів, погнали. Трансмісія. Ой, нам ще один двигун. Ля. Ну це хорошо, це хорошо. Цей двигун навіть краще, ніж той, що у нас був. Ну це фартануло, фартануло. Прям дроп гарний пішов. А ну, може нам чіп випаде тут зараз тоді топовий. А ну давайте подивимося. Так, гальма, понятно. О, трансмісія випала. Так. Понятно. А може ми тоді R-ку покрутимо? Може нам тут щось випаде? Давайте ще п'ять ерочок. Ляпс. Ну... Ну, не хоче, не хоче, не хоче, на жаль, нічого давати. Давайте ще отак три ерки. Буде щось чи не буде? Ага, трансмісія. <laughs> Четверта трансмісія R дає один один, це просто жах. Так, давайте тоді ікси, братва. Так, погнали. І... І що? І все, і нічого. Отак просто. Отак просто потратили гроші, нічого не випало. Дуже дякую, дуже дякую, дуже приємно, як то кажуть. Блін, нам, звісно, б турбонадув, блін, на пришвидшення, то б ще імба була. То реально була б імба. Давайте ікси тоді, коротше, крутить, ну, в Даталова. Чи що, я не знаю, що навіть робити. Давайте, оп, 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 опа, понятно, понятно, спасибо. Мені ця деталь вже взагалі не потрібна. Ці двигуни, у мене їх вже вистачає. Дайте мені щось інше, будь ласка. П'ять кейсів відкрили, братва, нічого не випало, і шостий також нічого не випало. У нас, братва, тим часом залишається вісім мільйонів, і це є жахливо, тому що нам фактично, ну, нічого не попадало крутого. Я не бачу варіантів крутити е, інші деталі, окрім іксів, тому що, ну, крутити F-ку заради чіпу мені не вигідно. Багато чого нападає лишнього, те, що просто буде не потрібно.
А так, о, бачите, нам шини випали, це порядок. Шини нам завжди потрібні. І поняв. Так, на жаль, на жаль, на жаль. То от я щас просто купую по максимуму. Скільки я можу купити? двадцять кейсів, да? Це п'ять мільйонів, братва. Все, последні двадцять кейсів, от не падає нічого, то значить не падає. Ставимо те, що є. Погнали, братва. Трансмісія, спасибо. О, чіп, спасибо. Так. О, щось наглядує, щось наглядує, щось непогано виглядає. Але трансмісія дає, по-моєму, як і четверта однаково. Так, шини п'ять. Nice. Щас би підвісочку ще залутать. Ну, не ху... О, так, ще одна, понятно. Так, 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 чіп. Так. О, підвіска. На базу. Топова підвісочка. Це імба. Погнали. І останні два кейса. Все, братва. Ми відкрили, ну, чимало кейсів, і тому зараз будемо собирати наш потужний сетап. Перше, це у нас двигунчик. Двигунчик ми ставимо іксовий, то понятно. Е, далі у нас ідуть турбонадуви. Що в нас є? X є чотири три дає. Є також другий, який дає два три. Ну, що є не супер цікавим для нас. Е, є чотири п'ять. До речі, дивіться, турбонадув третій дає краще, ніж четвертий. Все. Перестаємо цьому дивуватись, треба привикати. Кожен раз як перший, як то кажуть. Ефочна трансмісія дає чотири два один. Дивимося, що у нас тут дає п'ята. чотири два. Ага, і щеплення з дорогою. Оце, напевно, мені краще буде навіть, я, так, я вам так скажу. Воно дасть, я так розумію, що мені швидкість кращу. Далі, у нас залишається чіп. Чіп нам наразі випав, який у нас суперфайний. Дивіться, другий, перша R дає п'ять три. Так, п'ять чотири в мене є. І чотири два. Ну, ми ставимо п'ять чотири, тому що це найліпше по характеристикам. Я думаю, пояснювати далі не потрібно чому. Е, далі в нас ідуть гальма. Гальма, на жаль, нам не випали п'яті, але ми можемо встановити четверті. Або зараз подивимося, які в нас ще є ліпші. А ліпших, чим чотири ікс, у мене нема, тому залишаємо їх. Ну і далі залишається у нас підвіска і шини, братва. Підвіска і шини. І в цілому все, братва. Монстр сетап просто готовий. Ви просто подивіться, як ця машина виглядає. А з такими деталями це просто конфета. Зберегли детальки, виходимо, братва. Я вже хочу затестити цього монстра. Боже, як вона красиво виглядає. Oh my God. Ух. Давайте я вийду і встановлю зараз якийсь номерний знак. Ось такі дев'яточки поставив. ОО дев'ять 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 ОО. І погнали тестить транспортний засіб, братва. Щас штрафів налутаємо. Так, що тут по управляємості? По, по, по управляємості, кстати, хорошо. Дивіться, як вона шашки дає, нормально можна давати. Між рядами ганять нормально так можна. Щас ми максималочку як заміряємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Що то монстр, монстра розвернуло. Ну, при цьому всьому машина виглядає дуже потужно, братва, я не знаю. Це реально дуже красиво. Так, Тесла, куди ти їдеш? Я тебе щас обганять буду.
Давай, дядь, откисай. Ти чо, блін, на своїй електричці, блін? Здай неї в госку. двісті тридцять п'ять кілометрів максималка, братва. Ми всього-навсього додали тридцять п'ять кілометрів. Слухайте, це небагато, це небагато, але подивіться, який я зовнішній вигляд маю потужний. Просто який зовнішній вигляд потужний, братва. Це просто конфета. Сюди ще якісь можна вініли прикольні начепити, знаєте, пофарбувати їх в темний колір, щоб вони ба-, набагато сильно не відрізнялись від, е, загального вигляду авт-, автівки. І буде імба. І буде імба. Давайте ще раз розженемось і подивимось на цей транспортний засіб. Я думаю, що ця машинка вам сподобається. двісті тридцять п'ять кілометрів. Да-да, братва. Я, якщо чесно, я трошки засмутився. Я думав, що буде трошки ліпше. Я думав, що буде близько двісті п'ятдесят. Але, але, братва, це ще не все. Я маю, братва, два таких транспортних засоби. Тож, дивіться, одну ми розіграємо, яка у нас повністю стокова, але повністю з фуловим зовнішнім тюнінгом. Розіграємо вже під цим відосом. А наступну ми розіграємо, якщо цей відос назбирає двісті п'ятдесят лайків. І якщо відос назбирає двісті п'ятдесят лайків, то у майбутньому я розіграю цю тачку. Наприклад, як в наступних серіях тюнячок. Тому, братва, кому цікаво, ви можете брати участь в розіграші вже на ось таку ем три Е тридцять шість повністю стокову, але з повністю зовнішнім тюнінгом. І в майбутньому підтримати відос цей і спробувати виграти бі ем дабл ю ем три Е тридцять шість уже майже full чотири п'ять. І теж з офігенним зовнішнім тюнінгом. Тому, братва, хто має бажання, приєднуйтесь до розіграшу. Ну а з вами був я, Фішер. Я всім дякую за перегляд. До зустрічі!